When God created a woman for me, he must have been in a beautiful mood to show the world what a woman could be.
Кто первым в душ?
Мабуть, що я. Адже я прокинулася першою.
Вот так всегда. И в поддержание традиции кофе готовлю опять я.
When God created a woman for me, he must have been in a beautiful mood to show the world what a woman could.
Алло, слушаю.
Олексій,
Да, тетя Маша.
де Катя? У вас все добре?
Да, у нас все хорошо.
Чому вона трубку не бере?
Катя в душ.
Поклич її.
Сейчас позову.
Алло, мам.
Катю, доброго дня.
Та, це я.
Чекай, доню.
Як ви, як тато?
Катя, послухай.
Настенька, ти забула обід.
Ти бачила нове плаття Насті?
Угу, я в шоці, в якому секонді вона його купила.
Тихо, тихо, це, напевно, тато. Ні-ні, папа подарував. До речі, він сьогодні приїжджає, мала сама хвалилася.
Ти йдеш сьогодні з нами після уроків на гурток акторської майстерності? Ні, сьогодні не можу. Тато приїжджає з Запоріжжя. А давайте я вас разом з нами в кафе запрошу.
О, суне. Ти на урок? Ото ти така смілива, що папа приїжджає. Які ми круті.
Свободно? Вільно. Поїхали.
Настя, я напевно сьогодні без обіду лишусь. Я гроші вдома забув. Нічого, я з тобою своїм обідом поділюсь.
Ну і що тобі тато на день народження подарував? Напевно, ляльку на базарі купив. А мені тато планшет подарував.
Не чіпай її, вона найкраща моя подружка.
А я хіба до тебе говорю?
Зате я до тебе говорю.
Ну і грайте собі двоє своїми дешевими ляльками.
Наш заїзд закінчується. Ще 3 дні і назад додому, в Донецьк. Приїжджай до мене в гості, поживеш в мене, батьки не проти. Я тобі покажу Франківськ, у нас є музичний фонтан, погуляємо разом по стометрівці, тато відвезе нас в гори. Якщо батьки дозволять, я б дуже хотіла. А ти бачила, Алексій до Каті залицяється. Оце вчора хохма була, як він в футбол грав. Повипендрюватись перед Катєю хотів. А он, дивись, сидять. Напевно, він її теж в гості запрошує.
Ну як тобі спалось після вчорашнього футболу?
Нормально. Выспался хорошо, нога уже не болит.
Тебе не болить, а то хлопця, якому ти заїхав.
Иван?
Да.
Да нет, его тоже уже не болит. Ну я ж это, ну не специально. Я хотела лякающий маневр сделать. А тут,
А тут я.
Да, а тут ты. Я засмотрелся. Еще Ваня свою ногу подставляет. Да кто ж так играет? Учиться ему еще и учиться.
Так нічого дивитись по сторонам, коли граєш. Та ще й коли захисник, та й неочікувано йде в напад.
Нет, ты не понимаешь. Я нападающий. Просто когда наш защитник заболел, мы в команде рокировку.
Рокіровку.
Да, рокировку сделали в команде.
А ти знаєш, що це за квітка?
Квітка как квітка. Наверное, полевая какая-то.
Ну, а як вона називається?
Не знаю, я в цветах не очень разбираюсь.
Ну, це конвалія.
О Боже, як воно говорить. Два слова докупи зв'язати не може. Ні українською, ні російською.
Ты как нас нашла? Ты что, за нами следила?
А воно мені треба за вами слідити. Ти ся більстиш, Льошенька. Я просто гуляла тут. Чула, ви про квіти спілкуєтесь. А знаєш, Льоша, на сході існує мова квітів. Людина може виразити свої почуття мовою, поглядом. Так само кожна квітка щось символізує. Наприклад, подарована конвалія символізує ніжність, вірність, щастя, любов і чистоту. Але ж звідки тобі це знати? Ти ж навіть української мови вивчити не можеш. Добре, моя бабця каже, що москаль впертий.
А дідусь то взагалі каже, щоб з москалями не водилась.
Ну так і не водися, не називай його москалем. Все ми прекрасно розуміємо. І я російську, і він українську. Тобі що, до того заздриш? А може, він тобі й сам подобається, і ти хочеш нас посварити?
Здався він мені, будете як і на сході, квітками спілкуватись. Цвіти, квітки.
Зайчику, що ми будемо сьогодні робити?
Ти мені розкажи всі назви.
Обов'язково я тобі, зайчику, все розкажу.
Мам, мам, там папа!
Настенька, дочь, иди погуляй, пожалуйста.
Да, Льош, ти не змінився. Такий самий, вічно небритий, одягнений, як 18-літній пацан. З ноутом, купою ідей та мрій. А ще ти так і залишився боягузом. Боїшся сказати при доньці, відганяєш її, задурюєш. Та ти її завжди боявся. Боявся сказати те, що відчуваєш.
Вы не любите меня только потому, что я разговариваю на русском языке? А что, разве я другой? Разве я люблю по-другому? Смеюсь и плачу на другом языке? Исповедую другую религию? Нет, я такой же, как и вы. Вы считаете меня ущербным? Так же я могу сказать о вас, что вы ущербны, потому что разговариваете на украинском языке. Учтите, не чуждо мне.
Олексій, ти упереджений. Мені все рівно, на якій мові ти спілкуєшся. Ти просто не пара моїй доньці. Тебе інший менталітет. І ти просто їй не пара.
Хочу сказать вам, к вашему сведению, Мария.
Я не Марія Марія.
Мария Федоровна. Да на...
Людина, коли народжується, що робить? Плаче, кричить, просто кричить. Коли вона ще зовсім маленька. Коли вона не встигла увібрати з маминим молоком свою мову, свою культуру.
Сміється дитина? Адже вона просто сміється. Діти плачуть і сміються на одній мові. Ми, коли дорослішаємо, виділяємо себе мовними, культурними, соціальними ознаками, чим тільки можемо.
Но Катя беременна. Вы хотите забрать моего ребенка?
Він не твій, це Катіна дитина. Я хочу, щоб вона виховувалася в українських традиціях і спілкувалася рідною мовою.
Да я так ее и воспитаю, что вы в самом деле?